Іноді нам просто треба зупинитися, змінити ритм, послухати тишу. І для цього ідеально підходить санаторій посеред природи, місце, де час зупинився багато років назад. Санаторій зустрічає тишею, запахом минулого, особливою атмосферою та чарівною природою. Чотирьохразове харчування, страви прості та домашні, голодними ви точно не залишитесь, але все залежить від рівня вашої вибагливості. Далі йдемо коридорами до номеру. Номер простий та має все необхідне. Дві кімнати, санвузол та душову. Ми зупинилися в номері категорії люкс. Інші номери простіші. Але вид з вікна – це фантастика. Він лікує не гірше за процедури. Після поселення – візит до лікаря, спокійне обговорення скарг, і вже у тебе на руках індивідуальний план оздоровлення. Перший пункт нашого оздоровчого квесту – ароматерапія. Заходиш у напівтемну кімнату, сідаєш і закриваєш очі. І слухаєш касетник з золотими хітами дев'яностих, справжній ретро-вайб. Та після фітобару ми справді були на чілі. Далі нас чекав кабінет озокериту. Озокерит – це теплий природний віск, який глибоко прогріває суглоби, зменшуючи біль і напругу. На цій процедурі я дійсно відчувала розслаблення. Після цього ми швиденько бігли на магнітотерапію. Магнітне поле зменшує відчуття болю, набряки, дозволяє прискорити процес відновлення та зменшує запалення. Безболісно та ефективно. Теплий басейн – місце, де тіло відпочиває, а думки заспокоюються. Аби він був теплий, то було б добре, тому плавали ми геть недовго. Відвідування басейну по годинам. Окремо виділений час для жінок і чоловіків. Ще один кабінет фізіотерапії і процедура ампліпульс. В основі цієї процедури лежить вплив низько- та середньочастотних струмів малої сили на проблемні ділянки тіла. Радонові процедури – одна з найголовніших переваг цього санаторія. Їх дія м'яка та глибока.
Витягування хребта у радоні – безболісна і ефективна методика, яка повертає легкість руху. Так, естетичною насолодою тут не віє, але люди приїздять сюди саме за цією процедурою. Чесно сказати, то кілька хвилин я наважувалась на це занурення. Але якщо говорити про ефективність цієї процедури і лікування в цілому, то воно дійсно працює. І це я помітила через два тижні після відвідування санаторію. А ще нам проводили ванні процедури. Кожна ванна – окрема історія. Заспокоює, очищує, наповнює енергією. Перлинні, хвойні, радонові – на ваш вибір. Додатково ми купували процедуру душ-масажу. Лежиш в теплій воді, а майстер струменем води опрацьовує все тіло. Це кайф. А ще ефект спа за смішні гроші. Але які гроші, такі й умови. У вільний час кіно. Тут навіть справжній кінотеатр є. А для завершення курсу суха вуглекисла ванна. Процедура без води, яка поліпшує кровообіг та обмін речовин. І це топ-процедура. Приємно, сухо, тепло. Ще важливо відмітити персонал. Всі дуже привітні, уважні та приємні. Люди, які знають свою справу. Санаторій – це не лише про процедури, це про відновлення. Тут тихо, зелено, свіже повітря і місцеві собаки – головні терапевти цього санаторію. Гарна і велика територія, по якій можна гуляти, а за нею відкривається ще кілька цікавих локацій. Недалеко справжня природна перлина – скелі в Денишах. Саме тут знімали серіал «Слов'яни». Я його вже подивилася, тому можу сміливо радити. Сюжет заснований на давнослов'янській міфології, і це місце ідеальне для містичного сюжету. Перейшовши на іншу сторону річки через греблю, нас зустрічають масивні заповідні дуби, яким понад шістсот років, мовчазні свідки історії, що зберігають спокій лісу. Одного з них звати Патріарх. Гуляючи далі, ми дійшли до чоловічого монастиря. Сам монастир маленький, господарюють там всього десять монахів, але територія дуже чиста та доглянута. З будь-якого берега відкривається неймовірна краса річки, тому тетерів важко описати, його треба побачити та відчути. Зовсім поряд є залишки замку Терещенків. Це один з наймолодших замків України. Його збудували в тисяча дев'ятсот тринадцятому році, та йому судилося недовго прикрашати ці землі, адже в тисяча дев'ятсот сімнадцятому його було розграбовано та частково зруйновано. Це місце – справжній ковток повітря. Тут легко дихати, думати, жити повільніше.